Добрий день, наші друзі, самі лучші, лучші, лучші. Сьогодні є самий лучший день в моїй житті, то є чотирнадцяте жовтня. День українського козацтва, день створення УПА, свято Пресвятої Покрови і День захисників та захисниць України. І я думаю, що то свято нам не зіпсує навіть присутність Володі Андрєєва.
Ну, не скажіть.
Ну, вже сказали.
Блять, він буде всіляко намагатись зіпсувати нам то свято, але ми хуй йому дамо то зробити.
Що ми тільки... А що можемо сказати про того Володю Андрєєва? Він прийшов е, волонтером шістдесят п'ять кілограм така, який він став. Три прыжка і всі приколи. Там снайперки, снайперки, тепловізори, джипи, блядь.
Три міні-купера, всі приколи, КМС.
Що, що камера, блядь, камера?
Що? Камера, що камера? Стріляють, коротше, всі приколи.
Ви думаєте, що я волонтер? Ні. Я збираю на свої потреби. Я хочу купити палац Потоцьких і здавати його в оренду Потоцьким. Е, також, е, ну, всі ви знаєте, що в мене чотирнадцятий айфон новий.
Айфони на заводі прогрес не роблять.
Так, так. І це все теж куплено за ваші гроші, дякуючи першій приватній мемарні. І цим чоловікам я хочу, ну, це все жарти і сарказм було до цього. Е, я хочу насправді подякувати цим чудовим чоловікам, що вони роблять набагато більшу роботу, ніж роблю я. Без них, повірте, друзі, збори на чотири мільйони, на п'ять, на мільйон, на два мільйона ніколи би не закривалися.
Е, ну, тако почав з дуже компліментарної лексики, але то тебе не спасе від
Аж забагато, аж
Да, дуже,
незручних,
забагато,
скажи,
від
забагато підлизав.
дуже...
незручних питань, то тебе не спасе.
Піздець.
Незручні питання.
Зразу тако, чим пахне Старлінк?
Доларами. Доларами.
Валюта.
Валютка, валютка, долари, валютка, долари.
Як ви рятуєтеся від стресу?
Валютка, валютка, долари, валютка, долари. Заробляємо на тому максимально. До речі, друзі, якщо ви дивитеся цей випуск, знайте, що мене захопили ССОшники. Сили, сили сексуальних операцій.
Якщо ви хочете вийобуватись так само, як Володя Андрєєв,
То волонтерте.
То зробіть хоча б половину з того, що зробив Володя, і тоді можна буде про щось з вами теж поговорити.
вийобуйтесь хоч на піврайону.
О, Маркіян, ти так і говориш гарно.
Вчився в школі добре, мав файні оцінки.
Сьогодні сходили на концерт Зиновія Гучка, там дві-три пісні послухали і мусили йти, бо ну, треба то з тобою записувати ту хуйню.
Тобто я був причиною того, що ви покинули найкращий концерт Всесвіту.
Так.
Да, да, попри все, ну, я не хотів, не хотів.
Так. Сто відсотків. Тут, тут без зайвої іронії саме так воно і сталося.
Ігорославе, е, слухай, як в тебе... Я, е, іконостасе, як в тебе справи?
Іконостас.
Та хуйня, блядь, перехворів тою хворобою сраною. Нюх, нюх в мене пропав спочатку, потім, ну, срачка вже тиждень.
Якої?
От, голова болить без перестанку. І знову ж таки, через те, що ми мусимо писати з тобою ту передачу, я от, от заради того вийшов. Так би дома лежав, лікував.
Мало хто знає, під е, кріслом е, іконостаса стоїть відро, і він прямо, ну, срачка, діла такі.
Частина з того попаде в ефір. <laughs> Дивись, е, що там з тими старлінками? Кажуть, що їх відключають е, близько до лінії фронту. То правда?
Так, так, так. Є певні обмеження по території використання старлінків і по активації старлінків. Це найбільша проблема, яка може існувати, тому що раніше ми купляли старлінки, і ми їх привезли в Україну і активували їх тут. Зараз е- вони поставили чітку умову, що е- де ти купляєш Starlink, в якій країні, в тій його треба і активувати. Себто нам тепер треба буде їздити в Польщу, активувати всі старлінки, які ми купили, а це, вибачте на слово, е- е- від п'ятдесяти і далі.
Дохуя.
Е-
Це територія Подкарпатського воєводства займеться.
та, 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 та. Ми і так замовляємо в млини.
Там і так вже майже повністю зайнято.
От, е, проблематично зараз стане з ними, е, не знати, де він почне вирубувати е, можливість актив, ну, не активації, а користування самим Starlink, тому що перше, що робить Starlink, це він знаходить джі пі ес-сигнал, він видає тобі, е, де він є, і тоді він включається. Якщо він буде на якійсь обрубаній території, нам буде проблематично. Дивіться, Краматорськ вже закритий, Бахмут закритий, Горлівка закрита, Донецьк закритий.
Роботи Starlink.
А це, е, шановний Ілон Маск, можна я приїду, дам тобі піздюлей, блядь?
Yes.
В мене є важливе питання.
Чувак, це...
В вашому власному пантеоні мудаків Ілон Маск вже перейшов туди, чи він однією ногою, чи він балансує?
Він, ні, він вже перейшов.
Я думаю, що він
Перейшов?
Він вже, він, він вже
впевненим спринтом.
Бо в мене він вже
абсолютно...
Він вже майже там,
майже там, десь
Ні.
десь там рука, як в
там рука, як в Термінаторі десь.
Ні, ні, ні.
Термінаторі, десь там.
Він вже перейшов давно в пантеон мудаків, які, маючи такі можливості, такий ресурс, такі великі, великі постачання, які є, робити ось це.
Все.
Як так, коли наші в Бахмуті, а ти їм обрубуєш зв'язок? А це єдине, що може бути в них, це зв'язок, тому що їм це потрібно. Дядя, ти щось не то думаєш.
Розумієте?
Вася, раздупляйся, ты, говяжья голова, блядь, что ты, сука, решай, блядь, ебать нахуй, блядь.
Е, написана.
Це був один з останніх твітів Андрія Мельника.
Е, от я якраз хотів сказати, що приблизно так мала би бути написана офіційна нота протесту до Ілона Маска від е, українського уряду.
Слухайте, Поки, поки в нас українці віддають останнє, там, поки в нас діти там продають лимонад, співають пісні, щоб зібрати гроші на армію, Ілон Маск в цій ситуації міг просто, просто стати великим філантропом.
Старий, та ніхто від нього не вимагає бути патріотом України, філантропом.
Але він просто...
Та не треба нам нічого.
Чувак, просто роби, типу, заробляй гроші.
Але він би міг стати, але він просто став на шлях гамна. От просто, ну, його зараз вся Україна буде вважати гамном останнім. Федоров в п'ятницю казав, що не буде проблем, що вони це питання вирішують. Він сказав, що Старлінк буде працювати.
Підсумок, е, Ілон нахуй. Або ти роздупляєшся, або, ну, тобі ще стільки хуїв напіхають за комірець, що ти будеш мати таке кольє з пенісів, і воно тобі буде тиснути в шию.
Пиво, пиво.
Е, тому, блядь, ну, або так, або інакше воно не буде.
Інакше не буде, бля, брат. Інакше не буде, блядь.
І я думаю, що виправити ситуацію може Володимир Зеленський, якщо набере цю худобу.
Або твого кінта Володю Парасюка загнати до нього, хай йому лоу-кік проб'є, блядь, в голову нахуй.
Хай йому лоу-кік пропише.
Той буде сидіти, той йому лоу-кік в голову.
Що ти там, блядь?
Минулий понеділок, коли на всю Україну відбувався, відбувалась масована атака з, з боку наших сусідів. <laughs>
Брудносраких свинособак.
Да. Сталося так, що ми залишились без світла, без зв'язку і без інтернету. І ми намагались налаштувати радіохвилі, що нам теж не вдалося. Вірніше вдалося, ми піймали одну радіохвилю, це був всеукраїнський телевізійний радіомарафон. <laughs> Да, да.
<laughs> То щось таке, блядь, як хуй його знає.
І там півтора години розказували за все, крім поточних подій.
Ми хотіли почути, що в Україні твориться. Ми думали, може там ядерна війна, може там Київ вже
І ми... <laughs> Да, да.
Там що було? І наступний Іво Бобул.
захопили, може... Ні, а там було, там було про все, що хочеш, там про іранські дрони, там про ще, про мобілізацію, та нахуй нам ці всі новини. Нам треба почути, чи все нормально, чи Київ має зв'язок з рештою України, чи Львів має зв'язок.
Ребята, давай. Е, ні, всі вижили, все нормально. Дякуємо нашим комунальникам, енергетикам і Д С Н Сникам, залізничникам і всім, вибачте, кого я не згадав, все дуже оперативно було відновлено.
Ну, то насправді велика щира подяка.
Але ми опинились в інформаційному вакуумі.
Дивіться, розкажу, та, розкажу історію таку, яку я буду говорити вже, напевно, всім.
І ми трошки прихуїли. <laughs>
Друзі, якщо у вас є О С Б Б, е, зараз найоптимальніше, що ви маєте зробити, це купити генератор.
Висповідатись, купити генератор,
Виспи, генератор і Старлінк.
Не подбаєш ти за себе, за тебе ніхто дбати не буде.
Як ти ще не пошануєш, то тебе ніхто не пошанує.
Власне. Також, якщо у вас є можливість... Е...
скидати Володі Андрієву гроші, скидайте Володі Андрієву гроші.
Ну, це вже таке, це вже не основне, це вже другорядне.
Ну, все одно скидайте.
Скидайте йому бабки, блядь, заїбали.
Все одно скидайте. Та, я вам, <laughs> я вам привезу, блядь, генератор.
Е, кинь донат, якщо не їбанат.
Тачки-убивачки. От, е, друзі, ви маєте подбати про себе самі.
Не робися таким Ющенком.
Серйозно?
Ти з тими друзями заїбав.
Добре.
Ідіть нахуй.
Слухай, а що там е, Садовий розказував? Блядь, Андрій Іванович. Садовий. Блядь, тако фамільярно, Садовий, тип. Садовий до, до...
Що ти собі дозволяєш?
Садовий до дошки.
Іванович, Іванович!
Андрій Іванович рекомендував жителям міста, і не лише жителям міста, купувати буржуйки і використовувати їх в тяжкі часи. У мене питання, як в багатоквартирному будинку використовувати буржуйки навіть в підвалі? Чи треба передбачити систему вентиляції?
Такі всі мовчать.
То питання, на яке насправді відповіді не дуже є, тому що, блядь.
Треба інженером бути? Чи може спочатку Андрій Іванович, Петро Олексійович, він там по буржуйкам більше шарить, блядь. Він би мав...
Сука, ти заїбав. Ну ти реально заїбав.
А можемо один випуск без Порошенка записати чи ні?
Ні.
Дивись, як робиться. Все дуже робиться просто.
Що ми робимо? Розкажи.
Є система вентиляції. Через цю систему вентиляції запускається... Е... Що я пизджу, блядь?
Що через неї запускається?
Блядь, реально, ну куди ту буржуйку навіть в підвал запхати, блядь.
Ні, ну якщо в підвал, то окей.
Ну, стар, ну він каже, купуйте, запасайтесь буржуйками.
Ні, ну дивись, там якусь трубу можна вивести, типу.
Якщо в умовах села питань нема, або в умовах міста, якщо в тебе присадибна ділянка є.
А якщо багатоквартирний?
Але якщо говорити про багатоквартирний будинок, куди ту в пізду буржуйку запхати, ну їй богу.
І причому навіть якщо підключати її до вентиляції, окей, одна буржуйка, дві буржуйки, але якщо в тебе по цілому будинку буде в кожній квартирі по буржуйці, та вентиляція, бля, не стягне, мені здається.
А якщо просто в вікно?
Ну я один раз так скумбрію коптив.
Чекай, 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 чекай.
Ну, а добре, чекай, як ти вікно виведеш? Ти будеш в вікні вирізати дирку?
Ну, то десь стіну просверли.
Ну, проще вирізати дирку в вікні, ніж, ніж бути без стінки.
Ніж замерзнути нахуй.
Е, тому купуйте буржуйки, Андрій Іванович, вибачте, ми не праві, все нормально.
А знаєте, якби Васюник балотувався в мери, такий, є два Львова, один з буржуйками, другий без.
Ідіть нахуй.
Недавно білоруси, оті, що Тіхановська і ота вся, типа, опозиція до Лукашенка.
А, да, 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 да.
Питання, питання, питання. Салатовий друже. Хто така Тіхановська?
Ставте лайк, якщо любите салат. Я, власне, про те і хотів сказати, що, типу, вона звертається з якимось там запитами до Зеленського, що, типу, давайте співпрацювати, давайте разом бороти Лукашенка. Але логічне питання, а хто ти, блядь, така?
Я пропоную е- звернутися з заявою до Володимира Олександровича, щоб він встановив дипломатичні відносини з
Ну, типу, яка... Яка... Дивися.
З першою
циркуляркою.
<laughs> Так, так.
приватною мемарнею.
Е, в нас суб'єктність приблизно однакова.
От он. От тут, власне, я тобі за це кажу.
Е, що ми ні на що не впливаємо, що вони ні на що не впливають. Це, звичайно, класно сидіти десь в Європці, певно, мати якихось пару грантиків, але, бля, ви пам'ятаєте, скільки от мітингів було зроблено в Білорусі з двадцять четвертого лютого?
М, Щось, блядь, мені здається, що ноль.
Ну, вы не понимаете, у нас полицейское государство на самом деле.
І...
Вы не понимаете эти репрессии, блядь.
Ну, то про що, про що з вами говорити? Ну, типа, ви, ви опущені.
Идите нахуй, блядь.
Почекай, почекай. Ідіть нахуй!
Як казав Петро Порошенко, білоруський
Іди нахуй.
Це людина, яка казала, це людина, яка казала, що ми зробимо перший випуск без Петра Порошенка.
воєнний корабль. Як там, білоруський воєнний корабль.
Іди нахуй.
<laughs>
Бі- Білоруський воєнний Лукашенко.
Іди нахуй.
Е, білоруський невоєнний опозиція.
Іди нахуй.
Коли з вашої частини, блядь, військової вилітає дрон, літак, блядь, який пиздує хуярити нашу країну, вибачте на слові, блядь, ви, ваш Лукашенко, блядь, вся Рашка, блядь, Путін.
Іди нахуй. Іди нахуй.
Що рознервувався? От ви помітили, що як тільки в З С У м, проявляються такі нормальні відчутні успіхи на фронті, появляється дуже дохуя всяких мутних організацій, які хочуть примазатися до тої перемоги.
Пояснити.
Бля, дурнів би зараз є піздець, перепрошую, да.
Ох, їбать, да, їбав би теж, блядь.
Андрій Іванович, занось.
Сметанкою з перчиком.
Е, цей, е, дружині своїй скажіть, хай підготує зараз.
Хай там сковородочку поставить.
Мало хто знає, що зйомка цього, е, як е, в Андрія Івановича Садового в квартирі.
То міліна страшна. В підвалі Андрія.
Е, Коротше тако, е, дивися, розкажи три речі. Е, Ми по собі знаємо, що деколи приходять такі запити, що просто піздець.
Ну, наприклад.
Е, н- тако, розкажи нам, який запит тебе найбільше розсмішив, який запит тебе найбільше розізлив, і е, який фідбек тебе найбільше розчулив. Отако людям то буде цікаво послухати.
Просто коротко для людей.
Окей, давай почнемо з того, що найбільше розізлив. Сьома година ранку, неділя. Дзвониться жіночка і каже: Володимир, мені ваш номер дала куми брата свата, троюродного брата свекруха, бронік.
Свекруха. Це населений пункт.
Завтра, завтра на одинадцяту годину на Любінську привезіть.
Вже.
Вже. Ну, це мене розізлило. Повесели.
Що ти їй відповів?
Я стараюсь на такі запити реагувати.
Просто скинув трубку.
Ну, максимально, максимально.
Та пішла ти нахуй, блядь!
Ні, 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 ні.
Рот твій їбав!
То ти берега попутала,
Хуй тобі, а не броні.
Ні, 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 друзі.
сучара. Не було такого?
Е, щоби мати...
Ти більш толерантний все-таки?
Я дуже толерантний в тому плані, я сказав,
Е, ви підтверджуєте вхід Приват двадцять чотири? <laughs> Для того, щоб підтвердити вхід, натисніть один.
А там три цифри, три цифри, підскажіть там ззаді.
що мене повеселило, це коли е, моя родичка, ну, така дуже, е, дуже родичка, вона сказала: Володя, мене чоловіка завтра відправляють, відправляють в Маріуполь.
Гарно, солідно, виховано, файно.
Я кажу, найбільші і найкращі воїни світу не можуть добратися в Маріуполь, а твого відправляють в Маріуполь? Прям в Маріуполь? Вона каже, так, прям в Маріуполь. Я кажу, А його катапультою будуть? А вона каже, я не знаю як, але він там буде. Я кажу, ну дивися, якщо катапультою, там П П О працює, причому наше. І я знаю, який він е, по статурі, розумієш, він такий е, огрядний, він в розвідку піде. Я кажу, а він що буде робити? Ну, як він в розвідку піде, якщо він великий, він буде котитися.
Котилася торба з високого горба.
Котитися, а вони в тепловізори будуть бачити, що він котиться на них і будуть казати, що проти нас воює сонце?
Коти горошко, колобок.
Сонце! Найкращий фідбек, який в мене був, це коли мені передзвонили і сказали, що ти врятував дохіра життів. Я кажу, як? Він каже, ну ота машина ж ти відсилав нам, вона вивезла дохіра пацанів. І там почався обстріл. В такі моменти, друзі, знаєте, я, я плачу в такі моменти. Я в С С О зараз. Служба сексуальної орієнтації.
Я зараз тест на підора тобі проведемо, <laughs> Володя.
Давай загадки тобі зараз замутим, давай. Зараз будеш в тазик сідав.
Отже, блядь, сто одинадцять питань написала до Володі Андрєєва. Е, питання, Володя, це ваша фура була на Кримському мосту?
Та, це наша фура була на Кримському мосту.
Наступне питання.
Наступне питання. Як ти бачиш своє життя після перемоги? Питає пан Дмитро.
Пан Дмитро, своє життя після перемоги я бачу тільки в тому руслі, щоб ви, пан Дмитро, не задавали таких питань.
О, до речі, дуже, дуже цікаве питання. Е, спитайте, куди йому маслонасос на Тойоту прислати, він знає.
О, та, е, та, е, присилайте його на е, Львів, Нова пошта п'ятдесят п'ять.
Алло, це водоканал? Чому немає води у квартирі Софії Вадими? <laughs> Можна відповідати, я просто зачитав.
Ми знаємо, чому нема води в...
Ми знаємо, чому нема, тому що якщо там появиться вода, то, е, то відкриється мультивсесвіт.
Вона буде мокренька.
Е, того не можна допускати.
О, до речі, до речі, до речі, питання від Катерини Кіт, від дружини Андрія Садового.
Серйозно? Прям від неї?
Так, написано Катерини.
А ви особисто знайомі все?
Е, питання, а він сам вуса робить чи то салон?
Андрій Іванович, дякую.
Вас таки не виростуть.
Е, що ви робите мені ці гарні вуса, які подобаються вашій дружині.
Окей, друзі. Е- уявимо ситуацію. Петро Порошенко розлучається з Мариною Порошенко і топ три порнозірки, з якими він би замутив.
Я не знаю топ три порнозірки.
Я теж насправді мало імен знаю. Ну, я знаю, ну, Джозефіна Джексон.
Джозефін Джексон,
Джозефіна Джексон.
Топ три публічні особи, з якими він би забув.
Аліса
Яка Аліса, блядь?
Селезньова, блядь, чи що?
і мала, яка мені в спліті казала, що вона порнозірка.
Коротше, топ три публічні особи, які би могли стати на заміну Марині.
Не порнозірки, блядь.
Або з жінок чи не з жінок.
О, то розкриває такий нож.
Перше в мене це е, ця, як її, що з калашом стоїть постійно.
Гіра Рудик.
О, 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 та, вона.
А, ти вже почав, сам, сам назвав, сам починай.
Ну давай, давай твій топ. Окей, Кіра Рудик номер один.
Юль, Юля Володимирівна. І оця з Білорусі.
Тіхановська?
Так.
А, а, а поясни чого?
Та похуй, переходимо до наступного.
А чо ні? А чо ні? А чо ні?
До... Окей, питання знято.
Дивіться, давайте я так скажу. Я думаю, якщо е, Марина покине Петра Порошенка, бля, а вона ніхуйова, в неї розвод буде, да? Відсудить собі все, що хочеш, бля. Всі ті буржуйки, <laughs> блядь, все їй відійде.
Фуру Богдани.
Богдани, оті всі, бля, всі цукорки, все їй. От. Я думаю, що коли тільки почує Олена Зеленська, що це сталося, вона зразу: Петя, алло.
О, блядь, то ти, звісно, загнув, да?
Опа!
Ну, ну, бля, це життя, вибач мені. Я теж сам то переживав, коли мене <laughs> Марина Порошенко кидала.
На бабки.
Добре, що? Другий, щоб йому так чисто веселіше, я думаю, бля, Ліля Сандулеса би залетіла на спокійняке, бля. Берег любові.
Берег любові.
І Порошенко такий: в далекім тумані, в далекім тумані.
В далекій печалі.
Прекрасна пара, прекрасна пара. І третій Андрій Мацевко. Е, все, <laughs> наступний.
Давайте я.
Чекай, а,
Я не хочу аргументувати цю відповідь.
а мотиватор?
Нема.
Давайте я скажу. Дивіться, кажуть, кажуть, що Петро Олексійович любить тако п'ятдесят грам випити. Може, не п'ятдесят. Е, я думаю, я думаю, що в нього має бути достойна супутниця, і я йому віддав дружину Луценка.
двадцять сім десь.
Тому що теж подейкують, що Луценко теж любить тако собі мекнути. Та, і, ну, я думаю, в них буде нормальний такий сімейний побут.
Перше місце. Далі.
Друге місце е, Рінат Ахметов. Щоб той, сука, е, рижий, блядь, е, підарас донецький.
Був йобаний старим сивим підарасом.
Щоб він, щоб він Петру Порошенку, <laughs> щоб він Петру Порошенку постачав желізо на буржуйки.
Щоб Петро Порошенко нарешті зрозумів, що таке кунілінгус, блядь.
Причому на своєму власному прикладі.
Я, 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 я дуже прошу, хай це лишиться в ефірі.
Тре, третє, третє місце, оскільки е, Петро Порошенко у нас знаменитий як власник фабрики Рошен, отже, там є солодкі, є цукорки всякі, ми йому дамо Аліну Гросу, тому що вона шалена бджілка.
Маленька бджілка, бля.
<laughs>
І салатовий друг.
Ай, хорош, хорош.
Так, Вово.
До речі, вибачте, що перебиваю, це був єдиний топ, де ніхто ні в кого нічого не спіздив з топу.
Дуже добре. Оксана Білозір, Ані Лорак. Е- сука.
Ані Лорак, сука, да, базару нема.
Добре, далі, <laughs> далі.
Базару нема, братан.
І, блядь.
Ектор Хіменес Браво.
Ні, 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 чекай, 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 чекай.
Та не підказуй йому. Це дуже явний варіант був.
То, то занадто явний варіант був.
Костя Грубич.
Е, Остап Дроздов. Не записав, не вспів, пішов нахуй.